Слава Україні! Всім панам та панянкам, хто нам допомагає донатами на монобанку. Саме завдяки вам існуємо ми дійсно.
Тому в мене тут на серці дуже легко і чисто.
Сьогодні мега колаба вас чекає, дорогенькі. В кадрі Костя Клепка.
І Віталій Гордієнко, хто не поставив вподобайку, ще є такі?
Напевно,
Тих людей вже немає. Вони своєю смертю, до речі, вмерли.
Зеленська позувала для обкладинки VOGUE і позою своєю запустила флешмоб.
хто на обкладинці наступною буде, я вагаюсь, серед перших леді.
Батя, я стараюсь.
Шукали в Москві небезпечну людину, бо в неї був вайфай з назви «Слава Україні».
Пароль легко підібрати у цій ситуації. Це, скоріш за все,
Слава Україні, слава нації і пи*** Російській Федерації.
поляки гроші зібрали на купівлю байрактару, а турки нам знову віддали його даром.
Поляки розуміють, в нас місія єдина. Хаймарси в Херсоні зруйнували міст. В орків це паніки спричинило ріст.
Сподіваємося, вже всім окупантам ясно, щоб зберегти життя.
Їм просто треба просто піти нахуй сюди, і буде все класно.
Навіть у війну кохання треба всім. У Києві весіль більше вісім разів.
Класичне побажання, що до цього виникло.
Бажаю вам щастя, здоров'я, ну і багато вам племінників.
На День державності Тищенко знову крінжанув, з Днем Незалежності вітав і помилки не збагнув.
Схоже, мозок з собою брати він не практикує.
Де куди не не возьмеш, візьмеш, що не, не береш, все щось не працює.
Сотні тисяч гектарів у Якутії горить, у Читі півтисячі будинків у воді стоїть.
Кари єгипетські, схоже, запустили свій процес.
Наші бійці обороняють Україну на землі, на воді, у повітрі. Наші предки боронять її з небес.
Знешкодив наш дрон танк окупантів вкотре. Як результат, п'ятнадцять двохсотих. Уявляєш, фільм дивилися в цей час вороже кодло.
А що то був за фільм?
Фільм «Слуга народу».
США продовжує долати тероризм. Вбивство лідера Аль-Каїди вселяє оптимізм.
Боротьбу з тероризмом США не зупиняй.
Конец очень близко. Путин bye-bye.
Незважаючи на те, що у нас своя війна, весь світ слідкував, як летить жінка в Тайвань.
Така напруга в регіоні, що вже кожен азіат спить так, що...
З одної сторони дружина, з другої автомат.
Біллі Херінгтону пам'ятник досі під питанням. Місцевій владі передав Зеленський це прохання.
Для тролінгу росіян гарна картина.
А что вы так смущаетесь? Надо же знать, на кого наши соседи хотят поменять императрицу Екатерину.
Дякую вам, друзі, за ваш перегляд.
Як вам така колаба? Пиши думку у коментах.
А агресор нехай знає, що чекає його розплата, бо...
Ми не здамося, допоки не проженемо зі свого дому останнього окупанта.